Давайте сьогодні трошки докладніше про цей інструмент. Мої гроші лежать на біржі. Робот – це інструмент, який підключається до біржі і може торгувати замість мене. Звісно, можна торгувати вручну, постійно слідкувати за графіками, аналізувати, але моя нервова система цього не витримала. Тому я підключила додаток, який усе це робить за мене. Важливе уточнення: вивести мої гроші цей додаток не може, він лише торгує ними, тобто управління залишається за мною. Так, є безкоштовні боти на біржах, але цей робот має свої продумані стратегії та дуже гнучкий функціонал. Він працює значно краще, ніж безкоштовні, і коштує всього десять доларів на місяць. За ці гроші я отримую результат і спокій, а головне – підтримку команди. Він не продає в мінус, це принцип стратегії. Цей додаток можна завантажити в Play Market або App Store. З досвіду нашої команди при правильних налаштуваннях він дає від тридцяти відсотків річних до капіталу. Тож просто порахуйте самі, який результат ви хочете отримати. Не потрібно заходити одразу на велику суму, почніть з малого, протестуйте, розберіться, потім, потім інвестуйте більше. Я починала з чотирьохсот баксів, підключила робота і взяла дві монети. Згодом поступово збільшувала капітал, і ось мій результат менше ніж за п'ять місяців. Головне – розібратися з інструментом і правильно його налаштувати. Якщо вам потрібні готові налаштування, інструкції, пояснення, пишіть у особисті. Отримаєте покрокові відео, мою підтримку і допомогу від нашої команди.